Почати, мабуть, варто з того, що в цьому році Україна разом з усім світом відзначає сімдесятиріччя Гаазької конвенції та двадцять п'ять років другого протоколу до неї, що для України дуже важливо, тому що це конвенція про збереження культурних цінностей в умовах збройного конфлікту, а ми, як країна в умовах війни, зараз стикаємося із тими викликами, з якими Європа вже з часів Другої світової війни не стикалася. Тому сьогодні для нас дуже важливо по максимуму зберегти як рухому, так і нерухому культурну спадщину, а також нематеріальну культурну спадщину, і зробити все для того, щоб задокументувати ті факти пошкоджень та руйнувань, а також викрадень, які ми маємо в зв'язку з російською агресією. Ну і, власне, виконання положень Гаазької конвенції, воно на те і орієнтоване. Тобто ми, на жаль, дуже мало зробили в контексті імплементації положень до початку війни, але протягом останніх двох років ми зробили дуже багато. Тобто, в першу чергу, це питання запуску державних реєстрів і нерухомої культурної спадщини, і музейний реєстр, який зараз напрацьовується. Ми працюємо дуже активно із Генеральним штабом для того, щоб активізувати навчання військових, навчання персоналу цивільного, котрий займається збереженням культурних цінностей, що дуже важливо, зокрема, у контексті виконання зобов'язань, які взяла на себе Україна. Тому що, підписуючи конвенції, ми звикли розуміти, що ми маємо якісь права, але дуже класно зараз переусвідомити і зрозуміти, що у нас дуже багато зобов'язань. Зокрема, зобов'язань по дотриманню норм міжнародного гуманітарного права. Відповідно, на це зараз і активно працюємо. Е, якщо говорити трошки ширше, ніж Гаазька конвенція, за роки війни, знову ж таки, ми дуже активно просунулися у питаннях роботи з ЮНЕСКО в цілому. Ми увійшли у безпрецедентну кількість робочих органів ЮНЕСКО, тобто комітетів. Тобто одним із таких, не одним, а декількома важливими дуже досягненнями є те, що Україна вперше в комітеті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Такого ще не було. Україна вперше у комітеті з нематеріальної культурної спадщини. Україна зараз є активним гравцем у комітеті по збереженню культурних цінностей в умовах збройного конфлікту і стосовно конвенції сімдесятого року. Це дає можливість, по-перше, доносити міжнародній спільноті про дійсно ситуацію, яку ми маємо, і, по-друге, пропонувати якісь рішення і вдосконалювати ті самі якісь операційні настанови, керівні настанови, тому що ми, як член цих комітетів, маємо право ініціювати якісь процеси. Це дуже круто і важливо. Плюс ми виключили за останні там два роки Росію і не допустили її переобрання у дев'ять робочих органів ЮНЕСКО. Це теж круто, тому що делегації Росії, вони працюють дуже активно на міжнародних панелях, і неможливість голосно говорити про те, що вони просувають, які наративи вони просувають, це теж дуже важливо. Повертаючись до Гаазької конвенції і повертаючись до того, що ми зробили і що нам ще треба зробити. Зараз, таки, якщо ми говоримо про дорожню мапу, то найближчими кроками. Перше – це навчання для військових. Ми з ЮНЕСКО запланували, зараз напрацьовується концепт і буде проведено перший пілотний проєкт із залучення міжнародних експертів ось уже за місяць. Потім ми працюємо з Генеральним штабом та Збройним Міністерством оборони України для запуску так званого спеціалізованого підрозділу. Ми його повинні були би, би створити ще в мирний час, проте, на жаль, цього не було створено, але завдяки тому, що зараз культурні цінності, прийшло усвідомлення того, що ця війна, вона не війна за територію, а війна проти нашої ідентичності, а культурна спадщина і культурні цінності – це те, що робить нас нами. Це питання на порядку денному, на дипломатичному рівні скрізь. Тому зараз ці процеси по створенню спеціалізованого підрозділу, вони активізувалися і рухаються. Плюс, на жаль, за багато років у нас так і не було офіційно перекладено конвенцію. І зараз завдяки взаємодії із Міжурядовим комітетом по дотриманню норм міжнародного гуманітарного права нам вдалося рухнути цю історію. І зараз переклад вже перебуває в ем зе ес згідно із існуючих порядків. Вони повинні провести експертизу, дати висновки. Якщо там все з якістю перекладу окей, то ми матимемо вже знову ж таки десь на осінь перекладену офіційно і публіковану на сайті Верховної Ради конвенцію, що дуже важливо. Знову ж таки, ЮНЕСКО розробило так званий військовий посібник для щодо збереження культурних цінностей. Він є англійською мовою, але українською його не було. Але до цих тренінгів, які будемо проводити з ЮНЕСКО цього, в рамках цього пілотного проєкту, буде представлено, як мінімум, поки що в пе де еф форматі перекладений цей військовий збірник. І класною ініціативою, яку, я сподіваюся, найближчим часом ми реалізуємо, це те, що цей військовий посібник буде доопрацьовано, враховуючи реалії, які ми маємо в Україні, тому що специфіка нашого законодавства, специфіка масштабу війни, з якою стикнулися ми, вона дозволяє нам не тільки імплементувати і впроваджувати те, що існує, а і виступати з ініціативами, тому що у нас уже за ці роки накопився такий досвід по роботі у форс-мажорних обставинах, коли ми зберігаємо культурні цінності в умовах війни, що нам уже є світу, що запропонувати і ініціювати якісь зміни. Тому я сподіваюся, що проведення конференції по типу, якої ми маємо сьогодні, про збереження культурних цінностей, нові виклики та перспективи, ми напрацюємо такий документ, який можна буде презентувати на засіданні комітету і запропонувати світу інструменти, які би б допомогли зберігати культурні цінності в Україні та в світі в цілому. Ідея проведення цієї конференції в першу чергу була в тому, що дуже часто Нас недооцінюють в контексті того, що нас треба всьому вчити, тобто нас треба вчити алфавіту. Але досвід наший цих останніх років в питаннях документування, в питаннях імплементації міжнародного права, в питаннях виконання взятих на себе зобов'язань, він показує те, що нам є про що говорити, як, щоб підсвітити те, що ми зробили. Тобто це перша ціль – показати, де в нас є проблеми і куди нам варто рухатися далі, і актуалізувати це питання в суспільстві, тому що е, один із основних посилів всіх конвенцій ЮНЕСКО в тому, що необхідно поширювати знання, необхідно доносити людям інформацію про культурні цінності, про необхідність сталого миру і значення культурної спадщини в цих всіх процесах. Тому мета цієї конференції, по-перше, привернути увагу, по-друге, показати те, що ми зробили і що ми плануємо зробити, і на експертному рівні проговорити ці всі питання для того, щоб не казати, що ми зробили от все, ми там от молодці за півроку, а для того, щоб показати, що ми зробили ось це, але у нас є багато проблем, з якими на рівні експертного середовища, а потім уже й на дипломатичному рівні важливо е, працювати для того, щоб по максимуму використати інструменти для збереження культурних цінностей України як е, частини європейської культури, частини спадщини, в принципі, світової. Дуже важливо сьогодні про те, щоб державні структури і громадський сектор об'єднувалися, тому що, на жаль, ми зараз маємо питання розпорошеності інформації. І дуже круто, що подібні заходи вдається зорганізовувати за рахунок громадських організацій, котрі працюють на результат, працюють систематично і працюють довго. Зокрема, ця конференція стала можлива завдяки колаборації із Кримським інститутом стратегічних досліджень, який активно займається питаннями документування, в першу чергу, пошкоджень, а зараз виходять на більш широкий рівень, беруть багато участь у багатьох проєктах, котрі пов'язані із дотриманням норм міжнародного гуманітарного права, беруть участь у розробці різноманітних резолюцій, аналізують наш досвід і генерують сучасні та прогресивні ідеї для того, щоб ми виконували те, що ми повинні робити в умовах війни для збереження культурних цінностей.